Проти забуття. Німецький фотограф з Мангейма в Бабиному Яру у Києві готує до відкриття свою інсталяцію. Це портрети людей, які пережили Голокост. Луїджі об'їздив кілька країн світу і відзняв майже двісті осіб. Україна йому запам'яталася історією Ганни. Коли їй було три роки, вона потрапила Освенцім до рук доктора Йозефа Менгеле, який проводив медичні експерименти над людьми. Ганні вдалося вижити.
Anna hat mir erzählt, dass sie unheimliche Angst hatte vor, als Jugendliche noch, vor Ärzten und, und dann äh, hat Anna mich angeschaut und hat mich so am Arm genommen und hat gesagt: Luigi, weißt du, wie ich diese, diese Angst überwunden habe?
Ганна мені розповідала, що у дитинстві її охоплював неймовірний жах, коли вона бачила лікарів. І потім ця жінка подивилася мені в очі, взяла мене за руку і каже: «Знаєш, Луїджі, як я цей жах подолала? Я сама стала доктором біохімії».
Äh, indem ich selber Ärztin der Biochemie geworden bin.
Колись у дитинстві Луїджі теж відвідував Освенцім, але усвідомити масштаби тієї трагедії він зміг лише під час роботи над цими фото. Чорний фон – це темрява минулого, яскравий керований пучок світла – занадто реальне сьогодення, жодних спецефектів.
Das Gesicht oder die Augen einfach auch sehr viel äh, für sich sprechen.
Обличчя, очі – вони говорять багато про що.
Ja? Man kann da alles erkennen. Ja? Also man sieht Stolz, Trauer, man sieht äh, Angst.
Можна все чітко побачити, можна побачити гордість, сум, страх.
Äh, also das ist meine, meine eigene Interpretation.
Це моя особиста інтерпретація проекту.
Виставка «Проти забуття» демонструвалася в Європі, тепер і в Україні. Після Києва буде ще Львів та Дніпро. Правнук італійського партизана, який боровся проти фашистського режиму Муссоліні, хоче зберегти пам'ять про цих людей ще у своєму документальному фільмі. Історії, які розповіли йому жертви Голокосту, він презентує наступного року.